Виконуємо номер сімнадцять крапка тридцять один із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка тридцять один з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Катет відноситься до гіпотенузи як вісім до сімнадцяти. Знайдіть периметр трикутника, якщо другий катет дорівнює тридцять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано трикутник А Б С, кут С дев'яносто градусів, А С у нас тридцять сантиметрів, а відношення С Б до А Б як вісім до сімнадцяти. Потрібно знайти периметр трикутника А Б С. Щоб знайти периметр трикутника, треба додати суми довжин всіх його сторін, тому знайдемо сторони А Б і С Б. Для цього позначимо змінну х одну частину. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді С Б дорівнює вісім х сантиметрів, а А Б сімнадцять х сантиметрів. Використовуючи теорему Піфагора, складаємо рівняння. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, тому сімнадцять х у квадраті дорівнює тридцять у квадраті додати вісім х у квадраті. сімнадцять у квадраті – це двісті вісімдесят дев'ять, тридцять в квадраті – це дев'ятсот і вісім у квадраті – шістдесят чотири. Переносимо шістдесят чотири в ліву частину, двісті вісімдесят дев'ять х квадрат відняти шістдесят чотири х квадрат дорівнює дев'ятсот. При цьому змінюємо знак на протилежне. Отримаємо двісті вісімдесят дев'ять відняти шістдесят чотири, це буде двісті двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять х в квадраті дорівнює дев'ятсот. Тоді х дорівнює дев'ятсот поділити на двісті двадцять п'ять. Отримаємо х у квадраті, тільки х у квадраті, отримаємо чотири. Тоді х дорівнює корінь з чотирьох, і це буде два. Отже, два сантиметри одна частина. Тоді С Б дорівнює вісім помножити на два, це буде шістнадцять сантиметрів, а А Б сімнадцять помножити на два, це тридцять чотири сантиметри. І тепер знаходимо периметр трикутника А Б С. Це А Б додати Б С додати А С. І маємо А Б у нас тридцять чотири, додати Б С, воно ж С Б шістнадцять, і додати А С тридцять. тридцять чотири плюс шістнадцять – це п'ятдесят, да плюс тридцять – вісімдесят сантиметрів. Записуємо відповідь вісімдесят сантиметрів. Номер сімнадцять крапка тридцять один із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка тридцять один з підручника Математика вісім виконано.